В Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з військовослужбовцем Артемом Сачуком, віцепрезидентом Федерації шахів України. З 2017 по 2019 рік Артем був директором Агенції регіонального розвитку Житомирської області. У 2020 році проєктним менеджером Офісу реформ Кабінету міністрів України. Був також співавтором економічної стратегії 2030. А з початку повномасштабного російського вторгнення Артем склав свої повноваження і пішов захищати Україну, розповіла Ольга Юрченко.
Він був неймовірною людиною, неймовірним керівником, неймовірним менеджером, неймовірним ініціатором. Таким він стає і у військових підрозділах, в навчальних центрах, де він служив, де він давав свої знання, віддавав свої знання і вміння, вже проводячи навчання в навчальних центрах саме із курсантами. Більше 500 курсантів випустив.
Сергій Романович працював з Артемом Сачуком в Агенції регіонального розвитку Житомирської області.
Артем був непересічною людиною, він був великим патріотом, він багато зробив для Житомирської області, для територіальних громад.
Артем був дуже хорошою людиною, відповідальною. 32 роки ми разом дружимо. Це був надійний друг, товариш, сім'янин, дуже любив сім'ю, дітей. Вічна пам'ять Артему.
7 квітня 2023 року Артема Сачука президент України нагородив медаллю за військову службу Україні за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Він завжди був позитивною, дуже цілеспрямованою, відповідальною, чесною людиною. Він був дуже прекрасним стратегом. Він постійно бачив варіанти. У нього були плани на майбутнє з усіма, і по бізнесу, і з нами, з дітьми. І це просто неймовірна втрата для всіх нас.
Я його знав ще й до війни, Артема. Дуже увічливий хлопець. Ми займалися з ним в фізкультурно-оздоровчому комплексі. Я прийшов у відпустку десятидневну, і така звістка сумна.
Сьогодні Україна втратила дуже визначного громадянина, патріота, який для цієї країни робив і мав зробити ще дуже багато. У нього були дуже великі перспективи, у нього були дуже великі плани. Він знав, Як в цій країні можливо навести порядок, покращити життя.
Артем в цьому плані дуже непересічна людина. Людина з великими амбіціями, людина з великими планами, великий патріот і, саме головне, дуже чесна і порядна людина.
Поховали Артема Сачука на Смолянському військовому кладовищі.
Марія Лишняк – студентка першого курсу Поліського національного університету. Дівчина розповідає, у майбутньому хотіла б розробляти програмне забезпечення та працювати над дизайнами інтернет-сайтів.
Я з самого маличку хотіла поступити на програмиста. Я із 5 чи 7 класу сказала, що я тільки туди йду, більш нікуди не йду. Ну і тому, що мені дуже подобалося розбиратися в комп'ютері. Я б хотіла працювати програмистом по своїй спеціальності.
Марія має діагноз – дитячий церебральний параліч, спастичний тетрапарез, розповідає її мама Світлана. У школі дівчина спочатку мала індивідуальну форму навчання, а потім дистанційну.
І я дуже шкодую за те, що я не відправила її в школу саме в перший клас, саме з дітьми. Тому що от зараз вона знаходиться в групі з дітьми. Спілкування впливає набагато, набагато на саму дитину, на оточуючих.
Дівчина стала другою в історії свого університету студенткою, яка пересувається на кріслі колісному. Аби вона могла очно навчатися, заняття їх групи проводять лише на першому поверсі, адже в цьому корпусі немає ліфта. Розповідає декан факультету інформаційних технологій, обліку та фінансів Поліського національного університету Олександр Ковальчук.
Пандус біля факультету був, аудиторії всі 80+. Ця кафедра має такі двері, тобто Маша всі аудиторії заїжджає. Там, де робили ремонти, обов'язково це враховували. Наприклад, ми туалети робили ремонти, тому ми зробили, що без порогів, і так у нас є. В жіночому туалеті ми замість 5 кабінок зробили 4.
Над поліпшенням архітектурної доступності в університеті працюють під час планових ремонтів, розповідає проректор з науково-педагогічної роботи Поліського національного університету Іван Мартинчук.
Сьогодні кожен корпус доступний, просто хтось, будемо так сказати, якийсь корпус доступніше, ну, по своїй як архітектурним можливостям, тому що у нас є корпус і пам'ятка архітектури, який будувався в 1896 році. Зрозуміло, що на той період воно було не передбачено. Інші корпуси, які будувалися вже в радянські часи або вже в часи незалежної України, вони більш осучаснені до певних стандартів.
Іван Мартинчук каже, що забезпечити доступність в усіх корпусах університету дорого, а гроші нині мають спрямовуватись на допомогу Збройним силам України. Експертка з доступності та безбар'єрності Ніна Мацюк розповідає, що з 2019 року в Україні діє ДБН «Інклюзивність будівель та споруд», який є обов'язковим до виконання.
Погодьтеся, що від 2018 року, а зараз у нас на дворі 23 рік, дуже багато відбувалося різних робіт, де можна було зробити ті ж самі пониження, замінити, до прикладу, двері і так далі. Тобто це питання не чогось окремого. До прикладу, те ж саме поруччя все одно встановлюється. Питання в тому, ми його встановимо згідно державних будівельних норм, чи просто те, яке ми знайшли найпершим, або те, на яке, на нашу там суб'єктивну думку, нам сподобалося.
І, звісно, якщо перероблювати, то це завжди дорого, бо часто мені говорять, що Ліна, ця ваша безбар'єрність дорога. І, звісно, коли використаний вже бюджет на якісь планові роботи і потім потрібно перероблювати, то це неймовірно дорого, тому що ти вже навіть не працюєш з тим, що в тебе з самого початку було. Якщо ж робити з самого початку про це, то це не так дорого, це коштує так само, як і будь-які інші роботи. Так і нічого їм не заважає паралельно шукати фінансування для того, щоб забезпечити безбар'єрність.
Марія з Черняхова. Щодня їздити на навчання до Житомира важко. Окрім того, водії міжміських автобусів часто відмовляються брати пасажирів на кріслі колісному, каже мама дівчини Світлана. Тому вона звернулась до декана факультету, де навчається Марія, аби її поселили в гуртожиток.
Нам запропонували гуртожиток номер 4, так як спочатку не було тут пантуса, нам зробили пантуса з нуля, бо його тут не було. І разом поставили нам нове вікно і зробили якби облаштування кімнат.
Перші 2 тижні навчання Марія та Світлана їздили з Черняхова на заняття у Житомир щодня. За цей час побудували пандус та облаштували кімнату в гуртожитку поблизу університету, де вони зараз проживають разом.
У нас дуже добре облаштований санвузол, в коридорі в нас рядышком все є гаряча вода, холодна вода, є рядышком кухня, так що з цим взагалі проблем немає. Єдине, що коли ми їхали, ми йшли, ви бачили, там, де онкобольниця поворот, там дуже, скажімо так, велика ця впадіна в асфальту, і коли колесо туди попадає, то там дуже тяжко вибратися звідти.
Ніна Мацюк каже, окрім державно-будівельних норм, важливо створювати прецеденти для того, аби освітній простір ставав доступним.
Дуже вдячна студенткам та студентам з інвалідністю за цю сміливість, за цей шлях, за цю, на жаль, боротьбу, яку зараз вони ведуть за своє право здобувати освіту. Тому що чим більше таких прецедентів буде, тим більше питань буде до вищих навчальних закладів, тому що часто мені говорять, коли я приїжджаю на якесь обстеження об'єкту, мені кажуть, ну ні, ну у нас не буває людей з інвалідністю. Ну, звісно, у вас їх не буває, тому що вони ніколи не зможуть тут опинитися. Як тільки ви забезпечите відповідні умови, ви дуже здивуєтесь.
У нас, я знаю, що є багато діток з інвалідністю, саме колясочників, які так само добре навчаються, які мають хист до тої чи іншої науки, до тої, і хочуть якби мати професію діти у майбутньому, то єдине, що б я порадила батькам, просто дати дітям шанс. Тому що не всі батьки дають шанс дітям розвиватися, саме дітям з інвалідністю, саме колясочникам. Що вони просто не хочуть терпіти свою нервну систему. Це реально. Просто вони не хочуть, це треба йти і треба добиватися того, чого дійсно потрібно для дитини. Це неправильно і треба таким дітям давати зелене світло, щоб вони могли в майбутньому себе реалізовувати.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Олена Шульга, студентка другого курсу природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, майбутня вчителька географії. Дівчина говорить, що приїхала з Київщини. Їй подобається Житомирський край і вона хоче дізнатися про нього більше.
Мене зацікавили дослідження всякі, відкриття, дослідження Житомирського краю. Він дуже красивий, дуже цікаві практики. Багато чого побачила.
Олександр Гарбар, завідувач кафедри екології та географії, розповідає, що 2 тижні тому він та студенти кафедри повернулися з пошукової експедиції зі Словечансько-Овруцького кряжу. Науковець говорить, що такі поїздки Житомирщиною дають студентам більше знань.
У нас з'явилися студенти, молоді, ініціативні, які активно почали займатися географією і нас стимулювали. Тоді виникла ідея створити в Житомирі, відновити роботу осередка географічного товариства. Для того, щоб була можливість у студентів, у викладачів спілкуватися з колегами, брати участь в всеукраїнських міжнародних заходах.
Географічне товариство стане новим витком для розвитку саме фахівців, вчителів географії, туристів, екологів.
Понад 80 років, починаючи з 1930-го, в Житомирському регіоні не готували вчителів географії, говорить викладачка кафедри екології та географії Руслана Власенко. З 2016 року відкрили спеціальність «Середня освіта географія».
З відкриттям освітньої програми «Середня освіта географія» до нас пішла цілеспрямована, зацікавлена молодь, яка постійно хотіла вдосконалення, яка постійно прагнула вивчати природу і географію рідного краю. Тому постала така необхідність відкритті Житомирського осередку Українського географічного товариства.
Руслана Романюк, декан природничого факультету, розповідає, що наукове географічне товариство було створено у Києві у лютому 1873 року. В Житомирі в радянський період і перші роки незалежності України його очолював Микола Костриця. У жовтні 2023 року Житомирський осередок відновили.
Головою цього осередку став наш професор, доктор географічних наук Олександр Лаврик, який зараз знаходиться в Збройних силах України. І він як ніхто, він ще до війни ініціював відновлення цього осередку, і він як ніхто розуміє, що географія важлива і зараз, в військовий час. Це вміння орієнтуватись на місцевості, це вміння складати карти і їх читати. Тому це на часі і в мирний час, і, на жаль, військовий.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Треба
Оці букети особливим дівчаткам, мені їх треба відправити. А особливі дівчатка – це ті, які свої останні кошти віддають, ну, на допомогу хлопцям.
Бердичівлянка Софія 6 років займається вирощуванням рослин. З літа 2023 року дівчина започаткувала ініціативу «Букет сухоцвітів за донат».
Почала збирати оці от трави, мені їх шкода кудись дівати, ну, <laughs> це дуже гарно. І потім вже з'явилася ідея плести з них букети. Я їх збираю сама, я на них не витрачаю нічого, це все з поля, з лісу. Там, да, деякі вирощувала, деякі вже потім вже з часом, згодом, там люди як дізнавалися, свої віддавали, кажуть, це, ну, якщо це хлопцям, там за донати. Долучалися багато до допомоги.
Скинувши донат на рахунок роти снайперів 58-ї окремої мотопіхотної бригади, можна написати Софії, і вона відправить або віддасть при зустрічі букет із сухоцвітів, каже дівчина.
Наприклад, дивись, ти мені скидаєш гривню, я тобі висилаю ось такий букет. Так? Ти, там люди кидають по 2000 гривень і кажуть, просто віддай їх особливим дівчатам. І я роблю в іншій кімнаті, я роблю букети і просто там на вибір дівчатка тих підтримую зараз в тих, яких хлопців на передовій, і вони не з ними.
За час існування ініціативи Софії вдалося зібрати 250 тисяч гривень. Усі гроші спрямовують на потреби військових.
Топливо, ремонт машини, не одної навіть. Це їжа, одяг, на цигарки ті ж самі.
Букет, зібраний Софією, може стояти 5 років. Дівчина говорить, що для того, щоб квіти зберегли форму, обробляє їх спеціальним розчином, без хімічних домішок.
Дуже багато лаванди було віддано людям за донати, вирощеної моєю мамою в себе на участку. І ось лаванда – це теж є лікувальною рослиною, яку теж не можна обробляти, і додаю її, щоб пахло.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.